Тисячі тонн снігу у Чернігові вже за кілька днів перетворяться у стрімкі ріки. Синоптики говорять про різке потепління і нові опади. Найбільше вода загрожує мешканцям приватного сектору. Старожили Лісковиці добре пам'ятають, як рівень води піднімався ледь не до вікон. Тож з острахом очікують тепло, хоча й не всі. Проте гумовими чоботами вже почали запасатися.
Придеться ж купляти, мабуть, чоботи, тому що вже воно розтає сніжок і є водичка. От, а як розтане весь, то, звісно, буде.
Конечно, боюсь, потому что я когда жил на Бобровице, это был, наверное, шестьдесят девятый семидесятый год. Так там все плавало, а Лисковица тем более.
Якщо в городі, так щоб не було тих кульков всяких, мусора закиданого, стоки очищалися. А, конечно, якщо позабивати всюди говном, извините за выражение, то воно й буде. Надо жити по-хазяйськи.
У мерії вважають, що серйозних проблем сніг не завдасть, хоча підтоплень вулиць місту не уникнути. Питання в тому, якими будуть масштаби танення і чи готові каналізаційні мережі прийняти воду. Над цими питаннями б'ються у комісії техногенної і екологічної безпеки. Аби не було проблем, мають почистити зливостоки, які наразі захаращені або ж вкриті льодом, хоча й вони можуть не впоратися.
Снег тает, и все равно неудобства людям в городе, конечно, будет и так далее. У нас не такая не сильная система в городе ливневой канализации, конечно, она есть, и она работает, и ее прочищает, и всегда готовится и так далее. Но надо еще больше ее делать, больше ее расширять.
Рятувальники на поготові, кажуть, необхідна техніка є, навіть бронемашини підготували. Кілька тижнів тому їм вже довелося рятувати від води жителів Киїнки та ще трьох райцентрів.
На даний час в обласному управлінні Державної служби створено чотири угрупування оперативного реагування на можливе погіршення повеневої обстановки. У ці групи включені автомобілі підвищеної прохідності, Б Т Р, також надувні човни з моторами та засоби рятування на водних об'єктах.
Тим часом рівень води у Десні біля Чернігова стрімко піднімається. За минулу добу він підвищився вже на одинадцять сантиметрів, а нижче обласного центру у Морівську аж на всі двадцять дев'ять. Пік паводку ж фахівці очікують на початку травня.
Ничего страшного не будет. Но все-таки вот где там люди живут рядом с Десной, и правый берег Десны, конечно, он, вот где я уже назвал эти места, он, он выйдет из русла, выйдет, выйдет, это точно.
У гідрометцентрі заспокоюють, танення снігу буде повільним, великого водопілля не повинно бути, хоча у природи свої закони.